В ніч на 19 вересня російська армія випустила по Україні 30 безпілотників. 27 захисники збили, зокрема один в небі над Вінниччиною. Про це повідомили Сили оборони Півдня. У Львові, на жаль, є влучання. Вибухи прогриміли близько 5-ї ранку. На складах, де зберігається гуманітарна допомога та продукти харчування, сталася масштабна пожежа.
Збитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятках, я думаю, це будуть сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору руйнації і матеріальних цінностей.
А так сьогодні виглядає Слов'янськ. Армія РФ опівночі вдарила по місту 4 ракетами С-300. Моторошні кадри руйнувань показали в поліції. Пошкоджено навчальний заклад, гуртожиток та приватний будинок. На щастя, без постраждалих. Під прицілом вночі була і Дніпропетровщина. Російські загарбники атакували Нікополь та Марганецьку громаду. Постраждав 71-річний чоловік. Пошкоджені 6 будинків, господарська споруда, гараж, газогін та лінії електропередач, повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Завдав ворог удару і по Херсону. Окупанти обстріляли з артилерії корабельний район міста. Влучили у тролейбус. Через ворожу атаку загинув 49-річний сержант поліції. Двоє цивільних отримали поранення. Влучили також в Степанівську психіатричну лікарню близько 4-ї ранку. Через обстріл сталася пожежа. Щонайменше 60 будинків пошкоджено.